Поцілили у сільгосппідприємство, дитячий садок, будинки. Військові Р Ф за добу обстріляли Херсонщину сімдесят один раз. Протягом трьох днів на деокупованій частині області діють посилені заходи безпеки. Через російські обстріли помешкання зруйноване. Чи можуть розраховувати херсонці на компенсацію? Обстріли Білозерської громади не припиняються з п'ятниці. Російські військові б'ють по житлових будинках, блокпостах, електричних підстанціях, розповідає заступниця директора місцевого сільгосппідприємства «Дніпро» Антоніна Чередник. Напередодні вдень влучили і в їх підприємство. Внаслідок обстрілу загинуло двадцять вісім корів, двадцять із них довелось дорізати.
Дуже страшні випадки, тому що це страшно дивитись, коли безпомощні тварини лежать без ноги, без голови, без гілля. Це нетелі, це нетелі, це тільки погулявші молоді тілки по триста п'ятдесят кілограм. Це для нас це великий ущерб, і ті люди, які там працювали, ну, для них це дуже важко. Саме головне, що всі люди живі.
Продовжують обстрілювати і населені пункти Бериславського району.
За останню добу у нас під обстрілами були Семиліська, територіальна громада Бериславська, Тягінська, серед них це села Дудчани, Новоолександрівка, село Михайлівка, Тягінка, Бургунка, Милове та саме місто Берислав. В результаті обстрілів у нас були пошкоджені дитячий садочок, школи, житлові будинки та господарчі споруди мешканців. В результаті обстрілів одна цивільна особа у нас отримала поранення із села Тягінка.
Під вогнем минулої доби були селища Антонівка, Садове, Інженерне, Молодіжне та мікрорайон Острів. Також вночі російські військові обстріляли Зимівник, мікрорайон Х Б К та центр міста. Загиблих та поранених немає. Загалом за минулу добу росіяни гатили по Херсонщині сімдесят один раз, говорить голова пресофісу Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
Поцілили в житлові будинки. На жаль, минула доба не минула без жертв серед цивільного населення. Учора від рук окупантів загинуло двоє жителів Херсонщини.
Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Владислав Купрієв. Суспільне новини, Херсон.
На годиннику дванадцята та на одній з центральних вулиць міста порожньо. Містом іноді передвигаються люди та по дорогах їздять автівки. Від сьогодні в Херсоні та на деокупованій частині Херсонської області діють додаткові заходи безпеки.
Міська та обласна влада про ці заходи попереджала заздалегідь. Відтак перебування на вулиці у наступні кілька днів радять обмежити, а по можливості лишатись вдома або у безпечних місцях. Для цього на дистанційну роботу перевели комунальні установи та підприємства.
Це під Це підприємства та установи комунальної форми власності за виключенням об'єктів е- критичної інфраструктури переходять на дистанційну форму роботи. Е- Також буде обмежена видача гуманітарної допомоги, грошових виплат в відділеннях Укрпошти. Це також стосується ж саме і Червоного Хреста.
Перший заступник начальниці міської військової адміністрації Сергій Орєхов каже, перемовини проводили із громадськими та благодійними організаціями, які в місті займаються роздачею їжі та допомоги. У ці три дні обмежити або переформатувати роботу варто і їм.
Ми поспілкувалися з громадськими організаціями, які надають гуманітарну допомогу, е, поспілкувалися з Central Kitchen, е, виключно в питаннях обмеження черг, обмеження надання гуманітарної доком- допомоги, яка, ну, за собою тягне скупчення людей, щоб це було не в одному місці і не дуже багато людей. Обмеження введені виключно посилаючись на те, що останнім часом дуже збільшилась кількість обстрілів, і ми маємо вже загиблих, е, поранених, постраждалих внаслідок того, що на відкритій місцевості збирається, ну, певна кількість людей.
Додаткові заходи безпеки – необхідність, адже саме у ці сакральні для росіян дати – День захисника та річницю повномасштабного вторгнення – очікують можливе посилення обстрілів. Проте влаштувати їх російські військові можуть і двадцять п'ятого лютого, розповіла у коментарі Суспільному речниця Сил оборони Півдня Наталя Гуменюк.
З урахуванням того, що попередні прогнози стосувалися саме цих двох днів, двадцять третього, двадцять четвертого, не виключено, що ворог, тероризуючи психологічним напруженням, не застосує зброю в ті два дні, які ми очікуємо, а навпаки обстріляє потужно якраз двадцять п'ятого. Це якраз та ситуація, коли ми говоримо, що розслаблятися не можна.
Саме тому посилені заходи безпеки діятимуть три дні, включаючи двадцять п'яте лютого. У цей час посилити мають і патрулювання вулиць. Херсонців та жителів правобережжя, особливо прибережних районів, закликають по можливості обмежити пересування. Катерина Гончаренко, Владислав Купрієв, Суспільне новини, Херсон.
Что если кто-то, не дай бог, тут
На вулицю, де живе херсонець Шота, кілька днів тому влучив російський снаряд. Обстріл стався вночі. Чоловік говорить, у його будинку вибиті вікна, пошкоджений дах та зруйнований паркан.
Утром, когда полиция приехала, они сняли, у соседей тоже там повылетали окна, там шифер пострадал. Они все показания взяли у каждого соседей. И потом буквально, ну, там через несколько часов приезжала администрация сюда. Они тоже брали, ну, у каждого соседа заходили, брали показания, у кого что постра-, ну, побито, пос-, Как бы это сам, все записали, они все зафиксировали. И на следующий день приехала машина с материалом. Волонтеры, и они сами вот это все зашивали, вот эти вот окна. Вот.
У сусідньому будинку, де живе Володимир, також руйнування. Щоб їх зафіксувати, чоловік звертався до поліції.
Пошкоджені вікна, передок весь дома, е, шифер пошкоджений, е, забор. Ну, якось так. Ну, ремонтуємо якось.
Голова О С Б Б Людмила Щербина з обстрілами будинків стикається не вперше. Алгоритм дій при пошкодженні майна знає і допомагає з паперами тим, хто виїхав з Херсона.
Коли трапляється така ситуація, е, першим, першим е, визивається М Ч С, ну там, якщо це пожар, бо тут тушили пожари, порвали труби, тут все затаплювали, а тоді поліція. Поліція складає, е, складає акти, е, відкриття, відкривається кримінальне провадження і вноситься до державного реєстру е, цей, е, так сказати, м, вчинок. Е, Після цього е, треба цій людині, яке пошкоджено майно, звернутися до міської ради, яка повинна скласти відповідний акт обстеження житла. Акти обстеження, акти обстеження, акти поліції, акти М Ч С, всі ці документи, фіксація.
Людмила розповідає, з приводу компенсацій за зруйноване майно консультувалась із міською владою. Там відповіли наступне.
Е, Ну, це зараз ще не можуть зробити відшкодування, тому що нема ще поки механізму, як, як хто, за який рахунок буде відшкодовуватися. Але документи потрібно зробити завчасно, щоб вони вже були готові. Як тільки е, програма запрацює, звертаються, і тоді вже буде якесь, е, ну, в кожному конкретному случаї буде е, індивідуальний підхід.
Із заявами про реєстрації пошкоджень до міської влади зазвичай звертаються ті, хто не може зробити це самостійно, каже перший заступник начальниці Херсонської міської військової адміністрації Сергій Орєхов. На сьогодні складено сто сім відповідних актів, двадцять п'ять передано до ЦНАПу для подальшого опрацювання.
Право на компенсацію мають власники житла, люди, які вклали гроші в будівництво, члени житлово-будівельних кооперативів або, ну, спадкоємці всіх визначених категорій. Документи подаються, це, ну, право власності і власні паспортні дані, за якими ідентифікується власник цього житла.
Юрист Дмитро Діамантович говорить, важливо зібрати всі документи та зафіксувати пошкодження якомога швидше.
Але ж ми з вами всі, ну скажімо так, ми розуміємо, що це те пошкоджене майно, напевно, у більшості випадків е, люди не знаходяться на місці, тобто вони не знаходяться в тому чи іншому регіоні. Тому як тільки вдається можливим, да, одразу фіксуємо.
Отримувати компенсації люди зможуть після того, як відповідний законопроєкт буде прийнятий у Верховній Раді України. Тоді ж буде відомо і про розмір компенсацій, сказав Орєхов. Катерина Гончаренко, Наталія Тимофієва, Ігор Печенко, Владислав Купрієв. Суспільне новини, Херсон.